Ми відзначаємо сьогодні День Гідності та Свободи. Свято, яке показує, що для нас гідність і що таке свобода. Що це свято, це наше повітря.
Ні, це не звучить занадто гучно. Коли хтось перекриває повітря, це звучить занадто гучно. Коли влада не чує український народ, тоді це звучить занадто гучно.
Тому ми вільні, вільні творити майбутнє.
Ми народжені бути вільними!
День Гідності та Свободи. Щороку День Гідності та Свободи українці відзначають 21 листопада, в річницю початку Євромайдану. Це свято було затверджено указом президента України. Цього дня вшановується патріотизм і мужність громадян, які стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів української держави та європейського вибору. Відкрите тримісячне протистояння між владою та активістами призвело до численних людських жертв. Небесна сотня. Саме так згодом називали протестувальників, які віддали своє життя заради кращого майбутнього для України.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий, і рани їхні вже їм не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангели, злітаючи назад. Небесна сотня у вирій полетіла.
На межі передовій народ боронять волонтери, палають шини і серця, ніхто не хоче помирати. Перед екраном матері там їхні солдати. Там у шоломі зі щитом стоїть з Франківщини хлопчина, з червоним на грудях хрестом поранених несе дівчина. Стоїть із Харкова Андрій, Сашко тримає оборону. Він тут вже 48 днів, як сам приїхав з Краснодону. Ось знову хвиля йде атак. Усе змітають водомети. Морозно трошки, -2. Горять позаду вже намети. Всіх щільно взяли у кільце і, здається, ось, наш дух зламають. Та хтось із справи затягнув народний гімн. Усі співають. Тримати крепко треба щит, бо там позаду наші діти. Батьки стоять і матері. Нема куди нам відступити. Лунає вибух поруч десь, то світлошумова граната. Це Беркут мило передав нам подарунок від гаранта. І ще вчора ти і я були звичайні активісти, а вже сьогодні всі ми тут. Бандформування, терористи.
Де весь Франківщина і Львів вже захопили самі владу, і Тернопілля молодці, дали відпір бандитським гадам. По ліву сторону під щит знову граната залітає, і мій колега, екстреміст, на неї стрімко так лягає. Та що ж ти робиш, брате мій? Знімаю з нього балаклаву, лице криваве, очі біль, дівочі коси розгортаю. Та що ж це, люди, за війна, де бій приймають ненависний ті, хто міцний бронежилет одяг сьогодні як намисто, хто замість плаття та цицьок вже не одягає балаклави і так хоробро за щитом стоїть під натиском навали. Ви досі кажете, що ми стоїмо тут всі за якісь гроші, а може, і в морзі хлопчики лежать за мзду мої хороші. А може, це мале дівча, якому вже добу не спиться, стоїть, бо радісно їй жить під панським катом і молиться.
Сьогодні ми запитали в наших учнів, що для них свобода, що для них гідність і що таке для них революція гідності.
Свобода – це одне з найважливіших якостей для кожної людини. Кожна людина має право на свободу та на право висловити свої думки. Також гідність має бути в кожній людині, гідною бути до своєї країни, до свого народу та до своєї культури.
Для мене гідність і свобода – вільно обирати свою професію.
Свобода для мене – це самостійно приймати рішення, бути вільним на своїй землі і вирішувати всі проблеми самому.
Гідність для мене це бути достойним громадянином України.
Українці не звикли здаватися, тому мають гідність і свободу.
Революція Гідності – перший переможний бій цієї війни.
Віримо, що переможний дух – дух свободи, і чесноти та цінності, які загартовувалися на майданах, приведуть сьогодні Україну до перемоги.
Події 21 листопада 2013 року, 22 лютого 2014 року стали етапом прояву українцями неабиякої сили, мужності, гідності, віри та міцності духу. В результаті трагічних подій у центрі Києва був повалений режим Януковича, після чого почалася військова агресія Росії, яка супроводжувалася анексією Криму та окупацією окремих територій Донецької та Луганської областей.
На цьому боротьба українського народу за свободу і гідність не завершилась. 24 лютого 2022 року розпочалась повномасштабна війна Росії проти України.
Ця війна принесла нам нових героїв, героїв, які захищають честь та свободу України на фронтах війни. На жаль, серед цих героїв є і випускники нашого ліцею. Давайте сьогодні вшануємо хвилиною мовчання всіх героїв України, які полягли за честь та свободу нашого з вами майбутнього.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою даруй свою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колисково ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька щемить, мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Мамо.